Відтепер українці зможуть слідкувати за українськими землями в онлайн-режимі. Вже скоро в Україні виведуть нові сорти винограду. 2012 рік став роком рекордів у тваринництві, адже цьогоріч вперше за роки незалежності вдалося відродити цю галузь, і результати говорять самі за себе. Нині поголів'я великої рогатої худоби сягнуло майже 5 мільйонів голів. Таких результатів вдалося досягти завдяки запровадженню низки державних програм, які й дали потужний поштовх для розвитку даної галузі. Та на зробленому в аграрному відомстві не зупиняться і в наступному році утримуватимуть такі тенденції для досягнення ще більших результатів.
Перший рік, коли ми призупинили спад поголів'я і паралельно почали нарощувати його. Загалом за програмою тваринництві в поточному році спрямовано 700 мільйонів гривень. Так, дотацію селянам за утримання збереження молодняку великої рогатої худоби на початок грудня нараховано 304 мільйона гривень. І до кінця грудня буде нараховано і виплачено ще 63 мільйони гривень. Ці кошти отримують 340 тисяч господарств для збереження 509 тисяч голів молодняку.
Тож поголів'я худоби невпинно зростає. Та постає питання, чим її годувати. В Мінагрополітики запевняють, що жодних проблем з відгодівлею худоби не буде. Ось вже 25 років поспіль корми для сільськогосподарських тварин, птиці та риби виробляють на Ізюмському комбінаті хлібопродуктів, який входить до складу Державної продовольчо-зернової корпорації.
Це підприємство відоме не тільки в Україні, воно відоме і за межами України. Воно користується повагою споживачів за високу якість продукції, за чесне відношення до своїх партнерів і за стабільну нормальну роботу. Ізюмський комбінат хлібопродуктів має <clears throat> виробничі потужності та можливості для виробництва, фасування <clears throat> комбікормів для всіх видів тварин, птиці та риби.
На Ізюмському комбінаті аграрії можуть придбати корми для худоби, вироблені за останнім словом техніки. Керівництво підприємства постійно приділяє увагу модернізації потужностей, щоб комбікорми відповідали вимогам найвибагливіших покупців.
Мы себе взяли за такой принцип, что мы только делаем те комбикорма, которые вводим ту птицу, которую мы можем потреблять. Вот это является главным показателем качества. Все сырье, которое заходит вот на территорию, все сырье до единого, машины, Там вагонами все сырье, которое заходит, делается обязательно все виды анализов для того, чтобы является безопасным для ввода в комбикорма. И все выходящая продукция, это нигде нету такого, и все выходящая продукция делается то же самое, делаются все анализы безопасности.
Тож основним привілеєм підприємства є те, що тут можна купити екологічні корми, адже їх виробляють за власною рецептурою з використанням лише перевіреної продукції, тим самим піклуючись про здоров'я тварин, а в подальшому і людей.
На нашем предприятии определяются практически все показатели качества, которые существуют на данный вид продукции, то есть на готовый комбикорм. Соответственно, и на сырье полностью проверяются все показатели, которые указаны по нормативно-технической документации.
Щорічно на заводі виробляють понад 40 тисяч тонн комбікормів. Цього вистачає, щоб забезпечити потреби аграріїв, які утримують худобу в Харківській, Донецькій, Луганській областях, а також поступово завойовуючи ринки інших регіонів. Нині комбікорми, що виробляються на філії Державної продовольчо-зернової корпорації, все частіше стали цікавитися і купувати селяни, адже відгодівля тварин якісними комбікормами, а не харчовими відходами, сприяє підвищенню продуктивності худоби, що в свою чергу дозволить і в подальшому нарощувати поголів'я в країні. Наступного року наша держава буде повністю забезпечена продовольством, адже в держбюджеті на 2013 рік передбачили 7,2 мільярди гривень для формування інтервенційного фонду. Зокрема, кошти спрямують на забезпечення продбезпеки та цінової стабільності, а також зберігання, перевезення, переробку, страхування та експорт об'єктів державного цінового регулювання. Сума залишилась практично незмінною в порівнянні з минулим роком, тож з огляду на це забезпечення продовольчої безпеки країни залишиться провідним завданням держави і в наступному році. Українські фітосанітари налагоджують співпрацю з колегами з країн СНД. Так, Україна взяла участь у першому засіданні Координаційної ради з карантину рослин держав-учасниць країн співдружності. Об'єднання, до якого долучились фітосанітарні служби з 10 країн, створили цьогоріч. Рада вирішуватиме нагальні питання в галузі карантину рослин. Зокрема, на зустрічі обговорили переміщення підкарантинної продукції в багажі та зручній поклажі пасажирів без супроводу відповідних фітосанітарних документів. Усі пропозиції та зауваження будуть опрацьовані впродовж 2013 року. Наступна зустріч відбудеться у березні 2014-го в Республіці Вірменія.
Генеральний директорат САНКО, це Європейський Союз, він дозволив одноголосно, одностайно, значить, проголосували всі країни Європейського Союзу і дозволено експорт з України, значить, продукції птахівництва. Це визнання, по-перше, служби ветеринарної медицини, те, що вона спроможна, як кажуть, і діагностувати, і проводити моніторинг хвороб, а це біля декілька десятків хвороб птиці лише. От. І це визнання, значить, спроможності спеціалістів ветеринарної медицини контролювати цю ситуацію.
Цього року важливою складовою реформування аграрного сектору став проект розвитку сільських територій «Рідне село». Його основною метою було збільшення доходів сільських жителів через розвиток сільськогосподарської кооперації, що й стало першим кроком до покращення життя на селі.
Питання стану та перспектив розвитку сільських територій України в повній мірі було пріоритетним у 2012 році. Це те питання, яке було ініційоване, власне, нашим міністром Миколою Володимировичем. Воно підтримало надзвичайно велику соціальну і політичну підтримку у всіх регіонах України. Це питання вперше за останні 10 років було обговорено на найвищому рівні за участі голів обласних державних адміністрацій в усіх областях нашої держави.
Тож держава й надалі буде максимально сприяти селянам у створенні кооперативів та адаптувати їх до ринкових умов, надаючи підтримку у придбанні необхідного устаткування, нарощуванні поголів'я тварин та закладенні садів та виноградників.
І наше завдання всіх гілок влади нашими рішеннями, нашими діями, нашими ініціативами повернути селянам впевненість в майбутнє сільської громади.
А вже в наступному році перед міністерством стоїть завдання розробити стратегії розвитку аграрного сектору економіки до 2020 року, важливою соціальною складовою якої і стане ініціатива «Рідне село». Цього тижня найбільша кількість звернень до консультаційного центру Мінагрополітики стосувалася створення кооперативів, відмінностей у їхніх видах та умови, які необхідні для реєстрації сільськогосподарського об'єднання. Тож фахівці установи дають поради щодо перших кроків на шляху заснування обслуговуючого кооперативу.
Перш за все, ініціативній групі перед створенням кооперативу важливо визначити спільні проблеми і інтереси. Далі необхідно погодити найменування кооперативу у державному реєстраційному органі, зарезервувати його та отримати довідку про це. Вже після погодження найменування кооперативу необхідно підготувати та підписати протокол про наміри щодо умов створення кооперативів та напрямків його діяльності.
Відтепер українці зможуть слідкувати за українськими землями в онлайн-режимі. Уперше за 20 років інформація про всі земельні ділянки в межах України буде доступна через публічну кадастрову карту. Всі процеси даної системи будуть автоматизовані, і це дозволить не лише знизити плату за адміністративні послуги, а й зменшити черги та підвищити точність інформації, яку безпосередньо можна переглянути в електронному вигляді.
Єдиний програмний комплекс автоматизованої системи державного земельного кадастру найближчим часом буде введено в експлуатацію, тобто з 1 січня. Це дозволить отримати повну інформацію про Кількісні, якісні і вартісні характеристики як окремих земельних ділянок, так і всієї території країни.
Так, вже з 1 січня після набуття чинності закону про державний земельний кадастр цифрова карта буде введена в експлуатацію. Уперше за 20 років Україна відкрила публічну інформацію про всі земельні ділянки. Це надзвичайно важливий крок. Цей кадастр є прозорим, автоматизованим та високотехнологічним. Ми здійснили аерофотозйомку всієї території України, тобто більше 60 мільйонів гектарів, і отримали найновіший картографічний матеріал в електронному вигляді. Сформовано центр даних, який вміщує сотні терабайт інформації. Для України це унікальний досвід, зазначає голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Тимченко. Також варто зауважити, що вже з нового року зміниться порядок реєстрації земельної ділянки. Відтепер спочатку інформація про нову земельну ділянку буде вноситися саме до електронного кадастру, і лише потім громадянину потрібно буде звернутися до відповідних державних органів реєстрації. Нині Україна втрачає вітчизняні виноградні насадження, які створювались не одне десятиліття. А для закладки нових виноградників Україна імпортує близько половини посадкового матеріалу, який майже не пристосований до нашого клімату. Але зараз ситуація ускладнюється ще й тим, що сьогодні українські науково-дослідні центри не здатні забезпечити господарства необхідною кількістю посадкового матеріалу. Тому для вирішення проблеми, що виникла на території України, планують побудувати сучасний науково-виробничий комплекс по мікроклональному розмноженню та виробництву елітного посадкового матеріалу.
На сегодняшний день нам необходимо настраивать на свою питомниководческую базу, выращивать свой посадочный материал, но для этого нам необходимо создавать новую экспериментально-техническую базу. Имеется в виду для того, чтобы мы могли выращивать и обеспечивать в полном объеме посадочным материалом категории выхидные питомниководческие хозяйства для закладки базовых маточников и потом дальнейшего производства своего собственного сертифицированного посадочного материала.
Комплекс збирається побудувати на базі вегетаційної площадки в селі Відрадне. Саме там і планують створювати нові сорти винограду. Окрім того, вперше в системі інституту буде створена повноцінна сортоділянка по випробуванню сортів винограду. Цьогоріч українцям доведеться розщедритися на святкування Нового року. Так, за підрахунками, скромний новорічний стіл для невеликої компанії обійдеться близько тисячі гривень. В суму включено декілька пляшок алкоголю, а також солодке, фрукти, овочі, олів'є, м'ясо, нарізка, ікра і напої. І це далеко не весь список продуктів. Експерти хоч і не прогнозують різкого цінового підйому перед святами, та все ж радять уже потроху закуповувати продукти для зустрічі Нового року. В першу чергу рекомендують придбати продукти, які можуть постояти в холодильнику – ікру, цукерки, консервацію, спиртне.
Звичайно, напередодні новорічних свят, різдвяних свят, ціни на деякі групи товарів дещо підвищуються. Це стосується алкогольної продукції, це стосується кондитерки. Але є й позитивні моменти. Хочеться сказати про той факт, що на городину, принаймні, да, ціна залишиться на рівні і Я не вважаю, що в цей період вона буде підвищуватись там катастрофічно. Тому цьогорічний новорічний стіл для українців хоч і буде дещо дорожчий, але все одно в цілому не сильно вдарить по гаманцю.
Та все ж вдасться й зекономити. Цьогоріч традиційні новорічні салати обійдуться значно дешевше, адже господині зможуть приготувати їх з овочів вітчизняного виробництва, яких у цьому році зібрали вдосталь. Та й фруктами будемо ласувати своїми, тому, як кажуть у народі, як новий рік зустрінеш, так його й проведеш. Тож українці цілий рік зможуть смакувати плодово-овочевою продукцію власного виробництва.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок.
Вийшов новий випуск журналу «Продукти і інгредієнти», в якому ви більше дізнаєтесь про особливості маркування продуктів харчування при наявності чи відсутності в них модифікованих організмів. А детальніше читайте на сторінках журналу у статті «А ГМО ні слова». Побачив світ новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні», в якому ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Аграрний рік закінчився, як далі буде розвиватися сільське господарство, та чи є підстави для стриманого оптимізму, чи для певних тривог. Підсумки й прогнози пролунали на традиційній вже шостій міжнародній конференції ведення агробізнесу в Україні «Перспективи 2013 року». Про це читайте на сторінках журналу в статті «Кінець світу і подальші кроки». Виробництво продуктів харчування у минулому місяці збільшилося на 2,5%. Таких позитивних результатів вдалося досягти завдяки зростанню обсягів виробництва соняшникової олії, вершкового масла, молока, а також інших видів продукції. Про це пише інформаційне агентство «Agronews».